Коли ми говоримо про владу і вплив, уявляємо собі лідерів, які покликані захищати, зцілювати та будувати. Але що відбувається, коли ця сила викривлюється і перетворюється на інструмент руйнування? У Біблії є моторошні приклади того, як влада у поєднанні з амбіціями й ідолопоклонством може стати знаряддям зла. Історії трьох жінок – Єзавелі, Аталії та Іродіади – є яскравим прикладом цього. Вони не просто володіли коронами, вони використали свою владу, щоб сіяти страх, маніпулювати та знищувати навіть власні сім'ї задля збереження контролю. Ці цариці уособлюють той шлях, яким йде людина, коли его, гордість і безбожність стають вище Божої істини. Єзавель жорстоко переслідувала пророків і нав'язувала культ Ваала. Аталія майже знищила увесь царський рід Давида. Іродіада ж домоглася страти Івана Хрестителя з чистої помсти. Їхні імена стали символами безжального зла, що переступило межі людяності. У цьому відео ми глибше зазирнемо в їхні історії, які залишили темний слід в Ізраїлі та Юдеї. Це не просто біблійні постаті, це уроки, що виходять за межі часу. Їхній шлях демонструє, яку ціну має амбіція без совісті, влада без Бога, рішення без любові. Особливо яскраво серед них виділяється Єзавель. Увійшовши в історію як дружина царя Ахава, вона швидко стала рушійною силою в королівстві. Її ціллю було змінити духовну суть Ізраїлю, витіснивши віру в єдиного Бога і нав'язавши ідолопоклонство. Але її злочини не обмежувались релігією. Один з найяскравіших прикладів – вбивство Навота. Єзавель, керуючись холодним розрахунком, організувала фальшивий суд і страту невинного чоловіка, лише щоб догодити забаганці царя. Це було втіленням влади без моралі, сили без меж. Та зневага до Божих законів має наслідки. Пророк Ілля, повний рішучості та Божого натхнення, проголосив жорстоке, але справедливе пророцтво. Єзавель помре ганебною смертю, і її тіло не буде поховане, бо його пожеруть собаки. Це стало символом Божого суду над тими, хто ставить свою волю вище за Божу. Пророцтво, виголошене пророком Іллею, було не просто передбаченням, це було потужне нагадування про те, що жодне зло, яким би сильним воно не здавалося, не уникне суду. Єзавель, яка кидала виклик не лише Божому закону, а й самому народові Ізраїлю, зазнала саме тієї долі, про яку було сказано. Загибель без честі й гідності, що стала символом наслідків зіпсутої влади. Проте вплив Єзавелі не завершився її смертю. Її ім'я стало уособленням глибокої моральної деградації, символом того, що відбувається, коли лідерство віддається в руки ідолопоклонства, жорстокості та гордині. Вона стала втіленням застереження для всіх поколінь. Коли влада не має меж, а сумління мовчить, гине не лише лідер, а й народ. Її спадок – це не лише слід жорстоких дій, а й темна тінь, що лягла на Ізраїль.
Її приклад доводить: саме лідери формують характер нації, або ведуть її до світла, або занурюють у темряву. Історія Єзавелі з її зухвалим ідолопоклонством, маніпуляціями та зневагою до Божих заповідей залишила глибокий слід і породила нову постать – її дочку Аталію. Аталія, продовжувачка справи матері, успадкувала не лише кров, а й жагу до влади будь-якою ціною. Прийшовши на трон Юдеї, вона почала діяти з тією ж рішучістю, що й Єзавель, і продовжила впроваджувати поклоніння Ваалові, що знову підірвало духовну єдність Божого народу. Її вплив був настільки сильним, що навіть її син, цар, був вихований у дусі безбожності та зла. Та найбільшим жахом стало її рішення знищити весь царський рід Давида. Щоб утвердитися при владі, Аталія наказала вбити своїх онуків, спадкоємців трону. Це був акт неймовірної жорстокості, спрямований на те, щоб назавжди стерти лінію, через яку мало прийти спасіння. Однак у темряві трагічних подій промайнув промінь Божого втручання. Один з нащадків Давида, малий Йоаш, був врятований і захований у храмі. Священники, усвідомлюючи велич обітниці, що спочивала на цьому роді, укрили дитину і зберегли надію для всієї нації. Цей вчинок став не просто проявом людської відваги. Це був акт Божого захисту, знак того, що обітниці Господа незламні навіть у найтемніші часи. Виживання Йоаша стало символом того, що Бог зберігає свій задум, навіть коли все здається втраченим. Йоаша запам'ятали б не лише як останнього спадкоємця царського роду, а як символ надії, порятунку та Божої вірності. Його історія – доказ того, що навіть у часи найтемнішого беззаконня нитка Божого задуму не обривається. Натомість історія Аталії стала яскравим прикладом того, як жадоба влади, зрощена егоїзмом та сліпими амбіціями, може змусити людину знищити навіть найсвятіші узи – власну сім'ю. У своєму прагненні контролювати все, Аталія майже знищила спадщину, яку Господь обіцяв зберегти. Та її злочини обернулись проти неї самої. Навіть найжорстокіша влада тремтить перед тими, хто залишився вірним правді. Аталія впала не від меча, а перед силою, яку вона зневажала, духовною вірністю та Божим планом. Її падіння стало крапкою в епосі терору, але не поклало край темним прикладам з історії. Її ім'я стало застереженням: коли амбіції переважають віру, а ідолопоклонство витісняє Божу праведність, падіння неминуче. Проте темна спадщина Аталії мала продовження, на сцену виходить ще одна зловісна постать, не менш маніпулятивна і небезпечна. Іродіада чи жінка, чиї дії стали синонімом жорстокості, образи й безжального самозахисту.
Її історія починається з конфлікту з Іваном Хрестителем, який докоряв їй за незаконний шлюб з Іродом. Його слова були правдиві, але незручні, і саме тому Іродіада вирішила змусити його замовкнути назавжди. Її гнів був не просто емоційною реакцією, це була стратегія. Вона використала навіть власну дочку Соломію як знаряддя помсти. Її танець перед Іродом став пасткою. Під впливом матері Соломії попросила голову Івана Хрестителя. Іродове свято обернулося жорстоким актом знищення правди. Цей вчинок закарбував Іродіаду в історії як жінку, яка віддала справедливість і моральність на пожертву власному его. Вона стала символом тих, хто не терпить критики, навіть якщо вона випливає з істини та турботи про душу. Її історія відкриває очі на те, як гординя та марнославство здатні спонукати до безжальних і трагічних рішень. Іродіада уособлює ту небезпеку, коли людина починає жити лише заради збереження свого образу, незважаючи на наслідки. Її приклад нагадує нам: его, яке не стримується вірою та покаянням, може не лише знищити інших, але й власну душу. Пам'ять про Іродіаду – це більше, ніж історія мстивої жінки. Вона нагадує про те, що відбувається, коли гнів і образа беруть владу над серцем. Її постать залишається похмурим символом того, як сила, позбавлена духовного контролю, може спотворити характер людини. У своїй ненависті до Іоанна Хрестителя Іродіада вирішила не лише його долю, а й свою власну. Вона увійшла в історію як приклад зради, гордині та жорстокості. Епізод із Соломією – це не просто акт жорстокості, а вікно у внутрішній світ, сповнений гіркоти та жаги помсти. Після Іродіади біблійна розповідь і далі показує, як влада, потрапивши в невірні руки, може завдати тривалої шкоди. Подібно до неї, інші темні жіночі постаті продовжували відводити народ від істинної віри, нав'язуючи ідолопоклонство, поділ і моральний занепад. Вони не лише підривали духовні основи Ізраїлю та Юдеї, а й залишили по собі попередження, якою небезпечною може бути влада, позбавлена принципів. Культ Ваала, започаткований Єзавеллю та продовжений Аталією, був не просто релігійною практикою, це був рух, що підривав саму суть національної ідентичності. Ідолопоклонство поширювалося, мов хвороба, спотворюючи цінності та зневажаючи віру в Бога предків. Воно обіцяло швидке благополуччя, рясний урожай і процвітання, але приховувало високу ціну – духовну деградацію. Цей культ не зміцнював Ізраїль, він повільно руйнував його зсередини. У скрутні часи, коли посуха чи нестача ставали викликом, люди вдавалися до язичницьких ритуалів у пошуках легких рішень. Однак кожного разу, коли вони поклонялися Ваалу, вони все далі віддалялися від обітниць Бога, який завжди був вірним навіть у найважчі моменти. Це відступництво – сильне нагадування про те, як легко піддатися ілюзії миттєвого полегшення, нехтуючи довготривалою вірністю та істинною духовною основою.
Лише трохи віри достатньо, щоб не впасти в цю пастку. І саме це довів пророк Ілля. Ілля став непохитним противником поклоніння Ваалу. Його віра була твердою, його дух незламним. В історичному зіткненні з пророками Ваала він кинув виклик, що мав продемонструвати, хто є справжнім Богом. Результат був очевидний для всього Ізраїлю: Господь єдиний, живий і всемогутній. Ілля показав, що навіть у часи духовного занепаду можливо стояти на стороні істини, якщо маєш віру і рішучість. Ця сцена слугує нагадуванням нам усім. Борючись за істину, ми не лише зберігаємо віру, а й захищаємо свою ідентичність. Ідолопоклонство ж було не лише змаганням із Ваалом, а й з внутрішніми слабкостями самого народу. Цариці Єзавель та Аталія знали, як маніпулювати цими слабкостями. Вони поступово впроваджували чужих богів у життя й традиції народу, розмиваючи межу між святим і гріховним. І коли народ уже не міг чітко відрізнити правду від брехні, це стало початком духовного краху. Це приклад того, як цінності можуть бути повільно та майже непомітно зруйновані, часто через відчай, аж до того моменту, коли вже надто пізно реагувати. Але на цьому історія Іллі та його боротьби з ідолопоклонством не завершується. Його постать залишається символом надії. Навіть коли здається, що все втрачено, справжня віра здатна дати сили вистояти. Ізраїль і надалі боровся з впливом язичницьких культів, а царі та цариці, які приходили до влади після Єзавелі і Аталії, продовжували формувати духовний шлях народу. Їхнє правління було сповнене викликів, які вимагали великої мужності та вірності, щоби встояти перед спокусами. Єзавель і Аталія були не просто володарками, вони залишили глибокий слід у культурі, вірі та колективній свідомості своїх народів. Їхній вплив поширювався як хвиля, руйнуючи моральні основи Ізраїлю та Юдеї, і завдавав шкоди, яка тривала ще довго після їхньої смерті. Влада, якщо нею нехтують або зловживають, має здатність роз'їдати самі підвалини суспільства. Єзавель та Аталія уособлюють тип лідерства, що прагне не служіння народові, а збереження власної сили. Через їхні дії, ідолопоклонство, маніпуляції, придушення інакомислення, ми бачимо спробу перетворити людей на знаряддя у своїх планах, навіть ціною знищення родинних зв'язків. Єзавель зі своїм фанатичним поклонінням Ваалу та Аталія з її жорстоким знищенням нащадків Давида – приклади того, як бажання втримати владу за всяку ціну перетворюється на тиранію. Це нагадування про те, що справжня сила завжди повинна йти поруч із праведністю, смиренням і відданістю справедливості.
Спроба Аталії знищити весь рід Давида, одну з ключових династій біблійної історії, ледь не зруйнувала месіанську надію Ізраїлю. Якби не втручання вірних священників, які заховали маленького Йоаша в храмі, ця лінія могла б обірватися. І саме це втручання стало знаком того, що навіть у найтемніші часи Бог зберігає свій план через вірність людей. Цей епізод демонструє, наскільки крихкими можуть бути божественні обітниці перед лицем людської жорстокості, і водночас наскільки потужною є віра, яка здатна зберігати надію навіть у тіні загибелі. Фігури Єзавелі та Аталії асоціюються з релігійними переслідуваннями та відступництвом. Вони залишили по собі не просто історії про жорстокість, а уособлення того, що стається, коли влада стає самоціллю. Їхні дії стали застереженням. Влада, не обмежена мораллю, призводить до розкладу не лише нації, а й душі. І навіть після їхньої смерті наслідки їх правління продовжували діяти. Атмосфера недовіри, духовної боротьби та внутрішніх суперечностей ще довго панувала в ізраїльському та юдейському суспільствах, залишаючи тяжку спадщину, яку довелося долати наступним поколінням. Як і кожна історія, що торкається сердець, спадок цих жінок не зник, а залишив по собі болісні уроки, що передавалися з покоління в покоління. Майбутні царі та цариці мусили зіткнутися зі шрамами, які залишили Єзавель та Аталія, намагаючись відновити зруйнований дух своїх народів. Пророцтва, висловлені щодо Єзавелі, Аталії та Іродіади, справдилися з безжальною точністю, доводячи: влада, позбавлена чесноти, неминуче веде до падіння. Їхня смерть, трагічна, насильницька, була не випадковістю, а логічним завершенням життя, переповненого несправедливістю та зневагою до Божих законів. Єзавель, яка люто переслідувала пророків, загинула так, як і пророче було сказано, її пожерли собаки. Аталія була вбита в самому палаці, де нею було пролито стільки крові. Іродіада, зрештою, зникла в забутті, несучи на собі тягар власного вибору та зруйнованої душі. Ці жінки стали уособленням того, як влада може розбещувати, коли її не врівноважує моральне лідерство. Біблія, зберігаючи їхні історії, попереджає: влада без віри й принципів руйнує все – і народ, і особистість. Їхнє життя – це не просто історії про жорстокість, а глибокі духовні уроки. Кожен безчесний вчинок, скоєний ними, накопичувався, аж поки вага цих злочинів стала непосильною, і їхній кінець був неминучим. Бо ніхто не здатен уникнути наслідків власного вибору. Для багатьох історії Єзавелі, Аталії та Іродіади – це не лише моральні притчі, а й символічне відображення духовної боротьби, що триває досі. Вони є втіленням небезпеки, яка виникає, коли его, гординя та жага влади відсувають віру та Божі принципи на задній план.
Ці постаті показують: боротьба між добром і злом – це не щось далеке чи абстрактне. Вона щодня відбувається у наших рішеннях, у тому, як ми ставимось до людей, які пріоритети обираємо. Влада без смирення перетворює людину на раба самої себе, саме це й сталося з ними. Єзавель, Аталія та Іродіада виконують також символічну роль. Вони уособлюють необхідність опору ідолопоклонству, егоїзму і корупції. Їхні історії – це не лише попередження, а й нагадування про важливість вірності істині навіть тоді, коли навколо панує хаос. Цей урок актуальний у всі часи. Саме в темні моменти наш вибір залишитися вірним або зрадити формує нашу долю. Трагедія цих жінок стала попередженням для наступних поколінь. Боротьба з неправдою не завершується зі смертю тиранів, вона триває, бо межа між добром і злом надто тонка, а людська душа завжди потребує пильності. Послання залишається незмінним. Кожен, хто дивиться на ці історії, може знайти в собі сили протистояти тому, що загрожує не лише добру, а й самій суті нашого життя, нашій душі і характеру.